І так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Vasiliy Mehanik. Сьогодні у нас е, є в ремонті агромаш, мотокоса китайська. І є така проблема. Тобто нажимаємо на газ. Ну, зараз я вам відкрию, покажу. Жалоба на що? Що коли жмеш газ, чуєте, як тяжко ходить. Кажуть, що тросик підсідає. Я думаю, що він не підсідає. Зараз ми з вами то все подивимося ближче. І будемо і вияснимо, в чому то діло. І так. І так. Робимо поворот, скидаємо трос і тросик легенько ходить. Це означає тільки одне, що прийшла пора замінити даний карбюратор. Чому саме? Тобто трос тут ні до чого, він не клине, а клине саме заслонка. Вона зношена, заслонка при зношенні починає заходити в перекос і клинити. Тобто даний карбюратор має бути замінений. Але є така ще, як така от відмінність від других китайських мотокіс, як бачите, праймер зверху. Тобто не знизу в самому карбюраторі, так як в других, а саме зверху. Зараз відкрутимо. Так. Все. Зняли. Є. І так. Шланг один, шланг другий і дно плоске. Тобто немає тут, такий карбюратор не годиться.
Є в нас другої фірми. Не Агромаш, не знаю, Агромаш не цікавився, є чи нема. Є даний карбюратор. Такий же ж самий. Тут не зажато навіть. Ну, це таке. І як бачите, зараз я вам доведу, що защолкуємо, прокручуємо. І треба попасти, я думаю, що ви знаєте, що ось є посадочне місце для головки. Тепер вставляємо, вижимаємо газ, трошки нижче. Опа, воно зайшло і все. І легенько десь, дуже легесенько ходить. От і вся причина. І за цього ще не заводиться. Жалоба була, що не запускається. Самі розумієте, якщо карбюратор вже своє відпрацював, а попрацював він, я так поняв, маю добре, значить пора йому відпочивати. Ну що ж, зараз зніму шланги, поставимо цей. Одна відмінність тут йде між цим і тим карбюратором. Тут вверх йде вигнутий, а тут йде вбік. Ну то, я думаю, ролі нам не зіграє. Так, скинули. Це надіваємо на бік. Тут надіваємо сюди. Надіваємо шланг, бо злетів. Так. Ставимо новеньку.
Як бачите, все підходить. Зажимаємо. Зажимаємо. Так. Пробуємо закачувати. Все. Закачало. Без фільтра попробуємо. А взагалі то зараз оберемо. Е, да, тут, до речі, бачите виступ? Зроблено спеціально, щоб ви не перепутали, як ставити. Ось так. Ніяк ви інакше її не поставите. Це так для майбутнього, кому то цікаво. Так, все. Все, защелкнули. Ну що ж, тепер будемо пробувати. Ну що ж, пробуємо запуск... запустити. Так, підкачати я підкачав, показав. Так, включаємо. Ставимо на повишені оберти і пробуємо. Все, работає. Ну що ж, на цьому наше коротке відео закінчено. Як бачите, вроді би ерунда, але бувають і такі поломки. Тобто просто треба знати, що якщо у вас признаки підклинювання троса, скидаєте, він легко ходить, значить то у вас є заслонка зношена. Зношена заслонка, не, що там не пробуйте ремонтувати його, то вже металобрухт. Викинули, поставили новий і буде вам щастя. Ну що ж, на цьому відео будемо закінчувати. Щастя, всім здоров'я. Кому сподобалось, не забуваємо поставити подобайку. І все, всім пока.